Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Вигружається, верніше, загружається в YouTube розклад на Запоріжжя. Він такий, ну, я не скажу, що дуже, він не був складним, але зразу показала карта, що буде роздоріжжя, буде така собі ситуація, але все ж таки по скриньки показало, що буде більш-менш не так опасно. Але ми, знаєте, з вами багато разів клали карти на місто, да? А потім по берегам показувало більш таку ситуацію. Так що ми перевіримо, що нам зараз впаде, що ми побачимо. Так, поїхали. Будь ласка, будь ласка, покажіть нам карти правий берег міста Запоріжжя. Ага, час я вам покажу зараз. сімнадцята двадцять п'ять, сімнадцяте березня. Від цього часу плюс двадцять чотири години, яка буде обстановка для Запорі... правого берега Запоріжжя в плані ракет, дронів та ракет С триста, чи будуть руйнування. Будь ласка, покажіть мені, то дайте мені загальну картинку. Бачите, бажань багато, будемо захищатися і будемо мати невеличку перемогу. Королева чаш з нами по правому берегу. А, да, буде вдача, буде сила, буде все добре. Але зараз ми перевіримо це більш ретельно. Покажіть, будь ласка, мені сигніфікатори, що конкретно буде летіти на правий берег міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години від цього часу. Покажіть, будь ласка, мені то. Дальнобойні ракети, дрони, ракети С триста.
Так, донышко давайте подивимося. Донышко у нас імператор. Дуже хорошо. Дивіться, значить, у нас сигніфікатор королева чаш по... А, трошки я вас побезпокою, чуть-чуть підніму камеру. А, так, дивіться, королева сигніфікатор була, тобто почуття будуть у нас добрі. А, будемо мати ми все ж таки енергію цю вогняну. Е, ну, і я хотіла перевірити, чи реально то буде удар. Поклала по ітогу, що нас чекає. Нас чекає стабільна ситуація. То будемо сподіватися, все ж таки, що... Я хочу ще покласти ще одну карту на цей жезловий туз, що нам ще розкриє він. Радість. Добре, по ракетам я можу сказати, що, як кажуть, пронесе, да? Так, дивимося далі. Дрони, дрони. Тут іде робота, трансформація цієї ситуації і буде башня. Да, башня по дронам іде, але, але, але я хочу подивитися, чим то буде для нас ця башня. Так, ми будемо мати вдачу. Все ж таки ми, а, скоріш всього, що приб'ємо той дрон. Але бачите, яка тут іде ситуація серйозна. Праця над цим ведеться, трансформація іде, зміна іде, і навіть буде така ситуація. Ну, дуже серйозна така. Е, так, і по С триста у нас падає перемога невеличка, бажання у нас велике і сонечко. Я хочу подивитися, розкрити ще оцю, ці жезли, що вони нам несуть. Бачите, все ж таки будемо ми мати оці всі речі, але, бачите, в сигніфікаторі лежить перемога. То я сподіваюся, що ця С триста просто не підійде або її відгонять, розумієте? От якось так воно. Так, і давайте все ж таки, бачите, по дронам у нас така ситуація там, така собі. А, ну і давайте поглянемо, як спрацюють наші П П О по правому берегу Запоріжжя на ці двадцять чотири години, яка буде ситуація, як вони спрацюють, який буде результат для нас усіх від цієї роботи. Непоганий буде результат, непоганий буде результат, але я бачу, що тут оця карта про, е, ця, ну от, е, знаєте, як страх іде, а, але тут іде все ж таки, як знаєте, ну не бояться тільки дурачки, да? Тим паче, що вони розуміють, що вони е, дуже відповідально, від, ну, відповідальні за життя багатьох людей, дуже багатьох людей. Тому, звісно, тут якась трошки присутствує паніка.
Це початок цієї, цієї енергії, буде якась паніка. Але, але потім якось воно буде все більш свободно, більш і по ітогу все ж таки ми будемо мати своє при собі, як кажуть. Дайте я на цей суд покладу. Так, спрацюються вони, будемо ми мати результат, але у нас на дні, бачите, яка карта йде. І після неї йде відрізання, але йде... Так, стоп, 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 тут ще одна карта. Даже не одна, а дві. І дивіться, яке тут дно страшне йде. Ой, люди, дно дуже погане. Дно дуже погане, тому будемо тримати кулаки. Чотири карти дуже, дуже чотири карти погані. Тут йде оця в негативі двійка, вона йде в негативі. І я вам скажу, що двойственна ситуація, йде відрізання по дьяволу, і тут ідуть почуття. Ідуть почуття, розумієте? Тобто тут, може, даже буде якась така ситуація не дуже проста. Так, е- ну, поки що воно показало нам отак. Вроді як нічого. Я хочу положити на оцю карту. Бачите, ось. Е, і хочу покласти на оцей жезл, що він нам покаже. Так, це виконувач буде. Тут трошки не буде хватати нам е, тої зброї, якої нам потрібно. Розумієте? Так, ну суд я відкрила, він тут нормально все, тут немає нічого поганого. А звісно, отут, звісно, боляче, і тут якось так воно не дуже. По ітогу, бачите, все ж таки воно розрулюється. Ну, подивимося. П П О там робота непроста. Непроста, б'є по нервам. Б'є по нервам дуже сильно. Б'є по е, розумінню того, що ти робиш. Це розум, це таке, знаєте, тяжка робота в них. Давайте подивимося, чи будуть людські втрати у нас по правому берегу Запоріжжя на ці двадцять чотири години від цього часу від ударів ракетами, дронами та С триста. Імператриця у нас. Е, не бачу я цього, не хочеться навіть далі класти, чесно кажучи, але я хочу покласти на захист.
Бачите? Тут у нас іде, будемо ми захищатися стандартно, як кажуть, буде король, буде летіти, буде відкрито, буде, буде звільнена ця, ця ситуація, вона буде відкрита. По ітогу, бачите, у нас тут іде гарна дуже карта, сили нам вистачить. Так що люди будуть, люди будуть живі. Карти тут гарні випали. Захищатися, звісно, ми будемо. Єдине, що ми відкриті. Сила є, бажання є, радість від цього. Традиційна ситуація захисту йде. Хладнокровна буде ситуація, але тут немає смертей. Так, і давайте подивимося, я ще раз задам питання. Трошки з іншого боку зайду, я хочу бути впевненою в цьому, бо дуже тут дно було перед тим, мені не сподобалося. Ви знаєте, більш буде якась от по нервам іти традиційно ситуація, в цілому вона буде нормальна, буде йти енергія, будуть, будемо ми переживати, будемо, але смерті тут я не бачу, загиблих людей я тут не бачу. Так, далі їдемо. Приватний сектор, будівлі, там, де живуть люди, правого берега. Чи будуть руйнування на ці двадцять чотири години від цього часу? Хм, цікаво, да?
Ударів не бачу, але буде конкуренція, дуже серйозна конкуренція. Будуть наші хлопці там працювати, але не повинно бути руйнувань. Не повинно бути руйнувань. Хоча, звісно, чаші лежать от між ілюзією та судом. Суд я перевірила, це просто, ну, нормальна ситуація, будуть спілкуватися різні роди військ, і буде ситуація тут стабільна. Не бачу я тут руйнувань, карти того не показали. Багатоповерхівки правого берега, чи будуть там руйнування? Те ж саме, бачите, буде конкуренція вестися, буде боротьба вестися за це все, буде відрізання, буде відход цієї ситуації. Ну, буде якась така ситуація не дуже приємна, вона буде, все ж таки вона буде якась, але потенціал є, в цілому це буде ситуація помірна, вона не буде жахлива. Ударів впряму я не бачу, але ця карта, вона лежить, в принципі, тут іде тільки ця не дуже позитивна, да, конкуренція, а це іде позитивна, нормальна карта. Туз жезлів також, але туз жезлів може проігруватися як удар. І після нього йде відрізання і буде йти туга. Але в цілому, в цілому це буде помірний удар, буде помірна ситуація. Чому тут іде оця п'ятірка монет? Тут у нас іде, як знаєте, страхи, це йде, ми переживаємо, да, тут іде страх, тут іде депресія, тут іде жахи, що втратять е, життя, втратять домівку, це все тут іде. Але ця карта, бачите, ось вона і з іншої сторони йдуть гарні, гарні, ну, більш переважає, звісно, ця негатив, негативність переважає все ж таки. Негативність переважає. Ну, в цілому я не бачу тут іменно, ну, от, от, оцей удар, оцей жезл енергії, да, от він помірний буде. Він буде помірний. Може тут статися, що тут буде якась історія, люди, по багатоповерхівкам, але вона буде помірна. Може щось прилетіти. Давайте я ще раз передивлюся по багатоповерхівкам. На іншій колоді глянемо.
Ні, ні, я не бачу цього. Ось по початку, як пішла башня, трансформація башня, і вона йде по легкому варіанту. Тут вже піде в роботу, піде наша, наша історія. Ну, таке відчуття, знаєте, що щось може все ж таки тут прилетіти. Зразу, знаєте, як от С триста прилітає, бах, прилетіло. Але воно не буде дуже таким страшним. От розумієте? Час я да, ось і дитина падає, і ключ, тобто може таке трапитися. От навіть ця колода показує, але далі воно йде, це все буде не так серйозно. Ну, от якось так. Ем, даже зразу от показала ця трансформація, і башня впала, що так може таке статися, може. А потім воно йде якось так е, позитивно все. Тобто, ну от, е, як я вам і казала в загальному розкладі, що може бути удар, але це малою кров'ю щось так обійдеться. Так, може таке статися, може таке статися. Може, позитивна карта, може таке статися. Так, це таке предупреждення, щоб ви... Але паніка нікому не потрібна, щоб ви розуміли, це не забувайте, що у нас роздоріжжя лежить на загальний розклад. Може прилетіти, а може не прилетіти. Я вам постійно це нагадую, щоб ви не панікували, не робили оці собі, не накручували самі, самі себе. Так, далі дивимося ми промислові об'єкти. Чи буде загроза промисловим об'єктам правого берега на ці двадцять чотири години від ракет, дронів та С триста ракет? Чи будуть руйнування по правому берегу Запоріжжя в промислових об'єктів? Яка буде обстановка? Ну, бачите, багато, багато бажань захищатися. Тут ще йде і туга, і допомога. Ем, ситуація буде хладнокровна, все ж таки вона буде хладнокровна. Я хочу подивитися по бажанням, вроді як воно більш-менш справиться тут. Тут буде теж боротьба, перемога буде.
І все ж таки ситуація буде стабільною. Все ж таки ситуація буде стабільною на нашу користь. Так, давайте я гляну тепер торгівельні об'єкти по правому берегу. Там, де мечовий король, звісно, там іде загроза, люди, щоб ви розуміли. Давайте подивимося торгівельні об'єкти правого берега а, закритого типу. Ось, бачите, яка карта йде. Дивіться, я вас предупреждала по правому берегу, сподіваюсь, ну, бачите, тобто воно не трапилося. Дуже гарно, що воно не трапилося, бо там дуже були погані карти. Добре, що двійки спрацювали і це все пішло по іншому розкладу, як кажуть. По іншому путі, да? По позитивному. То дуже добре. Так, і, да, тобто є вибір, розумієте? Тобто нема такого, що отак і все. Тобто є вибір, вибачте, зачепила. Так, і дивимося закриті торгівельні об'єкти правого берега, яка буде обстановка. Ну, ось вона, куди я дінуся, якщо воно так показує. Вона буде бойова. Вона буде бойова, чим то закінчиться. Ну, закінчиться невеличкою перемогою. Закінчиться, але тут буде дуже так рішуче все, тут вогонь вогню, як кажуть, захищати будуть. Бажань буде дуже багато. І по трійки тут іде і зброя нова якась буде. Тобто тут ось і король, і королева. Тобто ситуація така собі. Але тут, бачите, йде а, паж кубків, то будуть працювати люди е, дуже серйозно над цим питанням і дуже вдало. Давайте подивимося відкриті об'єкти торгівельні по правому берегу, яка там буде обстановка на ці двадцять чотири години. Ну, я вам так скажу, що непогано там воно буде, не буде там, тут ця трієчка, щось вона тут так. Але шанс є, як кажуть, вийти з цієї ситуації. Ну, тут також от, не, не, ніколи не, знаєте, от ви чуєте сирену, ви якось реагуйте. Не зря наші хлопці показують, що треба дивитися, де низина, де щось. От не просто йдіть там, не думаючи, коли сирена, все ж таки реагуйте на неї, щоб ви могли кудись якось дітися, розумієте? Е, щоб у вас працював мозк іменно в цьому напрямку. Тут рицарь, бачите? Рицарь, і він летить на всьому ходу під цією тройкою.
Тобто є і шанс, але є і оця ситуація також. Ось тут проігралася чітко ця розвілка, проігралась чітко, що є і, бачите, відкрита ситуація, тобто це відкритий майданчик. Так, і давайте подивимося. І бачите, там ще й шут випав, це взагалі обнулення ситуації, тобто вона буде от просто з, з білого листа, як станеться, так і станеться. Так, давайте подивимося по правому берегу тепло, тепло підприємства, які надають тепло правому берегу. Чи буде така у них е, на двадцять чотири години, яка буде обстановка в них? Ну, більш-менш справедлива буде обстановка, традиційна. Захист у них буде. І вони, бачите, ось подвієчки будуть все ж таки. Все ж таки буде подвієчки, але сила у нас є. Двієчка тут у нас, бачите, ось, може тільки єдине, що може, можемо, як кажуть, проспати. Ну, не то, що проспати, прогавити ту С триста. Так, і давайте глянемо подвійна ситуація, де по тепломережам, але вона більш така позитивна. Давайте глянемо, чи буде... Єдине, що оця ще мечова четвірка показує, що можуть відключити, відключити, щоб не було загрози, ну, такої серйозної, знаєте. Можуть просто відключити там на якийсь час. Так, давайте глянемо енерго підприємство по правому берегу, яка там буде обстановка на ці, ого, на ці двадцять чотири години. Теж буде відкрита ситуація, люди. Воно не просто так показує, що буде відкрита ситуація. Бачите, от відкритість оця, вона нам а, дуже загрожує, що ми відкриті, на нас летить оце все. Хоча суд стоїть між таких карт серйозних, захист іде, але не просто так зразу впала п'ятірка. Бачите, тут ідуть е, потері, втрати. Втрати йдуть. Але, бачите, будуть вони все ж таки подвійки вирішувати це питання. Ну, подивимося, подивимося, що воно, як воно роз... Ну, підвішений стан буде. В общем, коротше кажучи, енерго, енерго, енерго підприємства, вони йдуть. Двійки тут немає, але тут підвішений стан є. Загроза тут є, вони відкриті для ударів. І якщо то станеться, то буде отака ситуація, будуть вони працювати, щоб це все налагодити. А якщо не станеться, то все збережеться, як воно є. І будемо ми мати ту ситуацію, яка на зараз є. У нас по валетику ми своє маємо, як кажуть. Буде потихеньку тепло у нас іти і виконувати буде свої функції ці підприємства. Так, давайте я покладу скриньку для правого берега, подивимося, Е, будь ласка, карти, дайте мені скринічку, покажіть мені для правого берега міста Запоріжжя, покажіть мені позитив, негатив та ітог для цих двадцяти чотирьох годин від цього часу. Е, з питань е, удари ракетами, дронами та іншими якимись ракетами, яка буде ситуація. Позитив, негатив і ітог. І ось іде яка слідуюча карта, бачите? А, так, в позитиві то, що буде по пажику у нас життя йти нормально, буде все виконуватися, буде і захист, буде і все життя наше потихеньку йти. В негативі у нас лежить дьявол, все ж таки ми залежимо від оцих ударів. В негативі це, я вам даже скажу, якщо дивитися це в негативі, цю карту, то вона повинна бути перевернута. В перевернутому плані вона означає, що буде це ситуація з, відкрита і оздоровлена, тобто не буде цих маніпуляцій. І по ітогу буде вільна свобода, буде свобода, воля буде. Якось так. Давайте я трошки відкрию ці карти. Будь ласка, покажіть мені, що ви хочете сказати мені по дьяволу. Так, буде тут йти допомога. Допомога буде йти, інтелектуальна буде йти допомога і військова допомога. По суду. По суду ми будемо мати четвірку чаш, тобто ті ж тамі емоції, які ми маємо кожного дня. Ну і пажика виконавця, так, він буде надавати нам ось такі невеличкі перемоги, які ми і мали до того. Ну і слава Богу, хай воно так і буде. Я оставлю отак цю скринічку, ви її роздивитеся. А це я перевернула, це негатив. Ця карта в негативі іменно отак і виглядає. Її треба перевернути. Але в цьому стані вона означає якраз е- краще, ніж коли б вона була в позитивному стані. Ось так. Тому я її перевернула, щоб ви розуміли. Все, правий берег я закінчила. Майте це все на увазі. Е, притримуйтесь рекомендацій, які надають військові, коли звучить сирена, щоб ви були готові до якихось рухів, кудись сховатися, якось просто впасти, даже, закрити голову. Не стісняйтесь цього. Зараз іде війна, у нас прифронтова область.
При фронтове місто, то то нікого не потрібно стіснятися. Все, люди, бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, це єдина моя радість. <laughs> Реклами в мене немає, не знаю, коли я це зроблю, в мене не вистачає вже нервової, якщо чесно, системи на це все. І навіть не хочу туди лізти і братися. Просто я так намучилася там, що, ну, не знаю, поки не готова займатися цим. Бо я маю від того тільки негатив, від того цього налаштування тої монетизації, тої реклами. В общем, ну таке. Так що підписка від вас, коментарі, ставте лайки, записуйтесь, кому потрібно знати якісь свої питання. Почуємось, па-па.